Все в нашому житті – це наш вибір. Будь-яка ситуація – це наш вибір. Розказую дуже цікавий приклад. В одній сім'ї родились близнята, і батьки з них знущались, били, пили, ну, такі, таке собі дитинство. І е, через тридцять років знайшли цих чоловіків. Один з них був в тюрмі, його запитують, ну, чому ти в тюрмі? Він говорить, ну, ви ж знаєте, яка в мене сім'я, у мене там от знущались наді мною, зрозуміло, що я зараз в тюрмі. Коли, та коли знайшли другого брата, він був дуже розвинутим, багатим таким чоловіком, і його запитали, чому ти так живеш? А він, а він говорить, ну, у тебе ж такі були батьки і таке все. Він говорить, так ось, у мене був приклад, як робити не треба. І тому я вибрав шлях розвитку, я присвятив своє все життя тому, як зробити інакше, щоб не повторювати таке ж життя. Це тому наш вибір завжди за нами.